Як же ти так влипла, дурепа ти безголова? Кому ти тепер потрібна з дитиною? І як ти її взагалі збираєшся ростити? Я тобі не помічник, зрозумій це раз і назавжди. Я тебе виростила, а тепер ще й твій доважок. Не потрібна ти мені. Збирай свої речі, і щоб духу твого тут не було. Марина стояла, слухаючи ці крики, опустивши голову. Вона ще сподівалася, що тітка дасть їй притулок хоча б ненадовго, поки не знайде роботу. Але ця остання надія танула на очах. Якби ж була жива мама. Батька Марина не знала зовсім, а матір загинула років 15 тому. П'яний водій збив її просто на пішохідному переході. Дівчинку тоді вже ледь не забрали до притулку, але з'явилась далека родичка, троюрідна сестра матері. Вона й оформила опіку, бо мала дім і стабільну зарплату. Жила тітка на околиці невеликого південного містечка, зеленого й жаркого влітку, дощового взимку. Марина завжди була ситою, охайною, привченою до праці, бо в домі з подвір'ям, садком і тваринами завжди вистачало справ. Можливо, їй бракувало ніжності, батьківської ласки, але кого це хвилювало? Вчилася вона добре, після школи вступила до педагогічного інституту. Веселі студентські роки промайнули швидко. І от, держіспити здані, диплом отримано, вона повертається в рідне містечко. Але тепер це повернення було гірким. Досить, іди звідси, щоб я тебе не бачила. Тітко Надю, ну хоч? Все, я сказала. Марина мовчки підняла валізу і вийшла за хвіртку. Хіба могла вона уявити, що повернеться сюди приниженою, покинутою і ще й при надії? Термін був невеликий, та приховувати це вона не хотіла. Треба було десь жити. Вона йшла вулицею, не помічаючи нічого довкола. А літо в містечку вирувало. В садах наливалися соком груші, абрикоси золотилися, виноградні грона важко звисали з навісів. Повітря було повне запахів варення, м'яса на грилі, щойно спечених пирогів. Їй страшенно хотілося пити. Вона підійшла до однієї хвіртки і покликала: «Господине, можна напитися?» Жінка, що стояла біля літньої кухні, обернулася. «Заходь, якщо з добром». Жінка дала їй води. Марина сіла на лавочку і жадібно пила. «Можна трохи відпочину? Спека страшенна». «Посидь, дитино, а ти звідки? Бачу, з валізою. Інститут закінчила. Шукаю роботу в школі. Житла немає. Ви не знаєте, хто, може, здає кімнату?» Поліна уважно подивилася на дівчину. Чиста, охайна, але така втомлена, така пригнічена. Жінці стало її шкода.
А я здаю. Дорого не братиму, але з умовою: плати вчасно. Підходить? Дуже. Марина не вірила своїй удачі. Вони пішли до хати. Кімната була маленька, але затишна. Вікно в сад, ліжко, стіл, стільці, старенька шафа. Вона зняла її одразу, переодяглася і подалася до управління освіти. Так і закрутились будні: школа, дім, школа. Дні летіли. Поліна виявилася доброю і теплою людиною. Марина їй допомагала по господарству, а вечорами вони пили чай в садку. Вагітність протікала легко, обличчя лишалося чистим, тільки животик вже почав округлятися. Одного вечора Марина поділилася історією свого кохання. Такі історії трапляються часто. На другому курсі вона закохалася. І не в кого-небудь, в Івана, красеня, єдиного сина заможних викладачів. Його не відпустили в столицю, майбутнє було вже заплановане. Аспірантура, викладацька кар'єра, наука. Іван був розумним, веселим, компанійським, його обожнювали дівчата. Але він вибрав Марину – скромну, тиху, з м'якими карими очима і легкими кучерями. Вони були разом майже до самого випуску. Їй здавалося, що з Іваном буде все життя. Але одного ранку вона зрозуміла, що не переносить запахів, її нудить. І головне – затримка. В аптеці вона купила тест і дві смужки. В голові паніка. Іспити, диплом, а тут таке. Іван, дізнавшись, сказав, що треба познайомити її з батьками. Проїхали вони ще кілька вулиць, доки уазик не звернув у тихий провулок, зарослий акаціями, і зупинився біля невеликого, але охайного будиночка. На подвір'ї гойдалка, квітники, пес у вольєрі – все говорило про дбайливого господаря. Поліна вийшла першою й озирнулась. Гарне місце, тихе. Капітан допоміг Марині вийти, обережно взяв згортки на руки. Вона стояла, розгублено озираючись, ніби боялася, що це все лише сон. Олександр зауважив її стан і сказав м'яко: «Ти не хвилюйся, ніхто тебе не виганятиме, тут ти в безпеці». Уже всередині будинку було тепло, пахло деревом і кавою. На кухні простора дерев'яна лавка, біля вікна колиска. Хтось готувався до нового життя ще до того, як воно сталося. «Я розумію, це раптово», – заговорив Олександр. «Але я думав, багато думав, і я не можу залишити свою дитину. І тебе». Марина мовчала. В очах сльози. Від втоми, страху, надії. Але не відповідала. Він продовжив.
Я не прошу тебе одразу погоджуватись. Живи тут скільки треба. Діти, обом потрібна мати. А я не хочу, щоб вони росли в порожнечі». Так минали дні. Спочатку все було скуте, обережне. Марина почувалася ніяково. Чужий дім, чужа дитина, чоловік, якого вона майже не знала. Але Олександр не тиснув. Він допомагав з дітьми, іноді приносив квіти, іноді пиріжки з місцевої пекарні. І головне, був поруч. Поліна навідувалась час від часу, привозила смаколики, допомагала поратися на кухні, ділилася новинами і завжди повторювала: «Бачиш, а ти казала, життя скінчилось». Діти росли. Сашко був веселий, непосидючий, завжди сміявся. Маня спокійна, мовчазна, дуже любила слухати музику. Згодом вони почали тягнутися один до одного, як рідні. Одного дня, коли Марина вийшла на ганок попити чаю, Олександр вийшов слідом, тримаючи в руках невеличку коробочку. «Це, я знаю, що все було несподівано, але я не уявляю цього будинку без тебе. Можеш просто носити це, якщо хочеш». У коробочці була тоненька обручка з гравіюванням «Ми обрали одне одного». Вона нічого не сказала, лише притулилася до нього плечем. Вперше за довгий час. Спокій, тиша, підтримка. Минуло кілька місяців. На подвір'ї вже ходили двоє малюків. У когось із сусідів з'явився мотоцикл, у когось новий паркан, а хтось досі говорив про те, як та сама Марина, яку виганяли, стала дружиною самого капітана. Але її це вже не хвилювало. Вона пекла пиріг, поправляла на Сашкові шапку і розчісувала Мані кучері. Бо вона знала, іноді життя ламає, щоб потім скласти тебе знову, тільки вже сильнішою, щасливішою і потрібною комусь і комусь ще.